Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал про авіацію та людей, які працюють у ній. А я з України. Війна триває. Збройні сили України героїчно борються на фронтах, переконують нас усіх, що перемога наближається. Майже повністю звільнено Харківську область, визволяється Херсонська область. На черзі Луганськ, Донецьк та Крим, які вісім років чекають на звільнення від окупації фашистської Росії. Наше з вами завдання – робити все можливе для наближення нашої перемоги, для допомоги нашим захисникам і захисницям. Нагадую, ми продовжуємо збір грошей на безпілотник «Лелека сто». Кожен з вас може зробити свій внесок, відсканував ку ар-код або за реквізитами в описі до цього відео. В описі ви знайдете посилання на Монобанку, реквізити банківської карти і реквізити системи Paypal. Загалом на двох платформах нашими з вами силами вже зібрано понад вісімсот тисяч гривень. Ще трішки і ми з вами зберемо перший мільйон з трьох необхідних для закупівлі розвідувальних безпілотників «Лелека сто». В зборі коштів вже прийняло участь близько тисячі п'ятсот людей, за що я їм безмежно вдячний. На моєму каналі сто шістдесят дві тисячі підписників. Якщо кожен, абсолютно кожен, і навіть ви, які дивитесь зараз це відео, думаєте, що ваші десять, двадцять п'ять, дві гривні нічого не змінять, я вас переконую, що змінять. Кожна гривня наближає нас до купівлі комплекта безпілотників «Лелека сто». Я впевнений, що ці безпілотники допоможуть нашим Збройним силам України наближати нашу перемогу. І дуже хороша новина для всієї України. Весь світ нарешті переконався у терористичній сутності росіян. Після засідання міністрів оборони світових країн у Рамштайні, після звільнення Харківської області, яке показало реальну міць Збройних сил України, нам буде надано все необхідне для нашої оборони і перемоги. В цьому списку найцікавіше – це Атакамс, ракети системи «Хаймарс» з дальністю стрільби до трьохсот кілометрів, винищувачі еф шістнадцять, еф п'ятнадцять та багато іншого, про що НАТО не говоритиме вголос. Наша компанія робить свій посильний внесок у надання допомоги і тим самим наближає перемогу. Хочу трохи поговорити про наше рідне підприємство «Антонов». Я впевнений, що пріоритетними повоєнними завданнями будуть відновлення аеродромного комплексу «Гостомель» на новому сучасному рівні та відродження нашої мрії. Але прямо зараз теж потрібні дії, бо зараз якраз той самий час, коли треба будувати ці плани на папері, проєктувати, побачити, як усе виглядатиме. Потім нас очікує процес пошуку та залучення інвесторів. Ми мусимо зробити все, щоб для міжнародних експертів ці проекти стали пріоритетними і привабливими. А паралельно з цим кожен із нас може підключитися до цього процесу, процесу популяризації нашої мрії. От, наприклад, приходив до мене Олексій та подарував модель мрії, зроблену своїми руками. Це перший екземпляр у моїй новій колекції. Олена надіслала чудову вазу. Юля зробила гарну срібну мрію. І багато іншої рекламної продукції у вигляді брелків, бейсболок, футболок, значків, листівок, будь-яких пропозицій на вигляд майбутнього літака. А ось такий чудовий худі подарувала сім'я, які тримають наш канал в надійних і дбайливих руках. Кожна ось така згадка мрії у світі допомагає цьому бренду жити і допомагає підтримувати інтерес у світі до відродження нашої української мрії. А прибуток від реалізації всієї рекламної продукції може йти безпосередньо на реалізацію проекту «Мрія». Вже підключилася до цього процесу компанія Metal Time із конструктором «Мрія». Київський годинниковий завод «Клейнот» з лінійкою авіаційних годинників. Саме їх годинник Ан сто сімдесят вісім буде головним призом, розіграним серед учасників збору коштів на безпілотник «Лелека сто». А до майбутнього аеродромного комплексу «Гостомель» зроблено перший внесок Максимом, який реально хоче бачити новий сучасний аеродром. Він передав світильники «Гігатера».
Может быть, даже вот, вот чип, вот радиатор огромный. Это наносеребряное напыление, запатентированная технология. Блок питания, ими можно управлять централизованно или а, обособленно каждый.
Вірю, що державне підприємство «Антонов» має світле майбутнє. Відродимо Гостомель, мрію і будемо будувати нові літаки. І останнє важливе оголошення. Найближчими днями хочу зробити стрім, на якому зможу дати відповіді на ваші запитання. Задати своє питання ви можете під закріпленим коментарем під цим відео. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятим ворогам! А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!